Вас великим святом, радісним, чудовим із Різдвом Христовим. Будемо радіти батьки і діти, дідусі і бабусі, Христі Ісусі, голосно співаймо, Бога розславляймо, за святий дарунок, за наш порятунок. Христос воскрес!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, мир Господу! Вітаємо громаду козацького роду. Хочемо вам оповісти те чудо, як Господь воплотився між люди.
А було все в далекій Юдеї, і почалося все з зорею. Темнесенька нічка на землю упала, і дивна зоря над Вифлеємом постала.
За зорею триї царі несуть Спасителю дари, несуть та не знають, що на них з мечем чекають.
Что за сброд мутит народ? Вы куды так нарядились, а ко мне не поклонились?
Ми вас, царю, поважаємо. Ми ці дари несем до краю.
Там, де народився наш Спаситель, всьому світу утішитель.
Честь хвалу йому віддаймо, всесвіт колядою прославляймо.
Мама!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед цим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Хвалу йому віддайте? Що за єресь? Що несете? Ви мене не проведете. Войсько моє. Ось сюди. Чи прийшли снаряди із Москви?
Ваша ясність, все за чином.
Служим вам аж до загину.
Ти один святий та всевельможний, лиш Творець на тебе схожий. А щоб знали це усі, утопи дітей усіх в крові, щоб нічого не лишилось від того, що народилось. І поклоняться тобі всі народи на землі.
Войсько моє, чи готові дати волю своїй зброї?
Так, наш пане, ми в строю.
Доведемо все в бою.
Всіх дітей в горнило смерті, український нарід буде стертий. Ріки крові на престолі, жертви хочу для Московії.
Святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Ой, не-не, не-не, чорний птах розправив крила. Наших діток знову смерть скосила. Я любов'ю їх плекала, цілувала, колисала. Скільки ж можна? Боже, Боже, вік од віку в домовину усе ляже. Вбивце, Іроде, благаю, не бери дітей до свого краю. Ти давно у пеклі тлієш, що ж дітей ти не жалієш? Якби я могла, я б тіло на вівтар віддала, щоб діточкам життя дарувало.
Ти мене сюди позвала, для дітей життя ти вопрошала. Тіло хочеш ти віддати, що із цього буду мати? От якби ти душу та й продала, може б і життя цим дітям дала.
Душу я не в тебе брала і тобі не присягала. Не годиться брати не своє. Ой, негоже чує серденько моє. Серце волає ангельського духу. О, Господи, відверни від нас цю муку!
Божевільна, що ти верзеш? Цим ти мого пана не проймеш.
Янголе, Янголе, Творця стороже, відкинь лукавого і воскреси все Боже.
За твоїм словом правди світ, псалтир і Новий Завіт.
Якби ж ті люди все владнали, то би за мною не волали. Я лиш Іроду в пригоді став, коли той мене на поміч звав.
Нечистий, звідки прийшов, туди і згинь. Затію зводити людей навік покинь. Ірод Путін згине у безодню небуття. З народженням Христа прийде нове життя.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Цей день Син Божий народився, звершилася радісна подія. О земле стогне, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривоги. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажемо:
Слава Богу! Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Я маленька колядничка, в мене комір, плащ, спідничка, в мене теплі рукавиці, не боюся сніговиці. І за батьківські звичай добрим людям я співаю. Хай Ісусик наш маленький завжди буде вам любий. За вас Господа благаю, Христос ся рождає.
Славімо Його!
А тепер за коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо в кишенях є дірки, а давайте паперові, будьте газі гонорові. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Вінчую, вінчую, бо ковбасу чую. А як не ковбасу, то курку, а як ні, то вікно штурку. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, Христа Бога прославляти, вам добробуту бажати. Одчиняйте гаманці та готуйте гостинці. Як забули нині кеш, можна й через Zelle подякувати теж. Христос рождається!
Славімо Його!
А наш вертеп колядує в підтримку міста добра та добровольчої організації парамедиків «Госпітальєри». Дуже дякуємо, що ви нас запросили до вас поколядувати. Веселих вам свят і щастя у новому році!
Дуже вам дякуємо. Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.